Це міжнародний пункт пропуску Рава-Руська. За добу з Польщі в Україну кордон перетинають від семисот п'ятдесяти до дев'ятисот автомобілів. Окрім обов'язкових документів для перетину кордону, тепер прикордонники перевіряють і сертифікати про вакцинацію чи П Л Р-тести.
Візуально перевіряємо е, печатки закладу, який видавав, печатки лікаря, чи вони відповідають встановленим вимогам. Е, відпо- перевіряємо інформацію про особу.
А сертифікати, які мають ку ар-коди, перевіряють за допомогою спеціальних планшетів.
Заходимо в систему SafeBody і скануємо ку ар-код на сертифікаті щеплення. Ми бачимо, що цей сертифікат є дійсний, того що засвітилося зеленим, відповідно написано, що він є дійсний.
Таке програмне забезпечення прикордонники в усіх пунктах пропуску Львівщини використовують із двадцять другого серпня. За цей час виявили двісті тридцять п'ять підроблених сертифікатів. Начальник відділення інспекторів Анатолій Сарахман розповідає, в цих планшетах є дані про вакцинацію мешканців із сорока країн Європейського Союзу, серед них і українці.
От ми перевіряємо в медичних закладах.
Перевіряють тільки тих, хто в'їжджає на територію України.
Ми можемо бачити кожну людину, хто вакцинувався, чи даний сертифікат дійсний, чи ні. Проводимо з ним співбесіду. Взнаємо для себе, щоб знати, яким чином, які от хитрощі вони використовували, щоб в майбутньому теж на це орієнтуватися.
За підроблення ковід-сертифікатів правоохоронці можуть відкрити кримінальні справи за фактами шахрайства та підроблення документів, печаток та бланків.
Від початку цього року поліцейськими Львівщини розпочато більше ста тридцяти кримінальних проваджень за фактами підроблених сертифікатів про вакцинацію. Використовують ці підробки і як молоді, так і люди похилого віку.
Міжнародний сертифікат про вакцинацію коштував сорок євро, а негативний П Л Р-тест – п'ятсот гривень. Такі розцінки були у групи, яку викрили третього листопада. У Службі безпеки України повідомили, що шахраї виготовляли майже тисячу сертифікатів про вакцинацію та дві тисячі негативних П Л Р-тестів щомісяця. Скільки часу діяла їхня схема, визначить слідство. Про ще одну шахрайську групу стало відомо сьогодні.
Це вже міжнародна група, до складу якої входили львів'яни. Учасник, основний організатор схеми курував дану протиправну діяльність з однієї з країн Європейського Союзу. Решта учасників залучали до цієї протиправної схеми медиків, які за допомогою e-health електронної системи вносили недостовірні дані в базу, клієнтські дані про вакцинацію. Відповідно, виготовляли також і міжнародні ковід-сертифікати вартістю по двісті п'ятдесят євро та внутрішні від вісімсот до двісті, від тисячі вісімсот до двох тисяч гривень.
Зараз у медзакладах міста майже дев'ятсот хворих на коронавірус, і їх лікують однаково, незважаючи на те, вакцинована людина чи ні. До прикладу, у восьмій лікарні міста з усієї кількості госпіталізованих із ковідом приблизно десять відсотків були вакциновані хоча б однією дозою, Розповідає медичний директор закладу Максим Павлов. За його словами, із підробленими ковід-сертифікатами було три пацієнти. Один із них про фіктивну вакцинацію зізнався лише під час виписки.
Ним було повідомлено, що він вакцинований двома дозами, відповідності до тих документів, які він надав. Проте перебіг його абсолютно відрізнявся від того, який би ми би мали би бачити у таких, такої когорти пацієнтів. Пацієнт потрапив у палату інтенсивної терапії, де за його життя боролися близько семи днів. Проте, на щастя, для пацієнта все закінчилося благополучно.
Аби дати другий шанс невакцинованим із підробленими сертифікатами, у міністерстві видумали так звану ковідну амністію.
Для того, щоб люди, які мають підроблений сертифікат, але хочуть його здати і отримати повноцінне щеплення, бо в першу чергу це для захисту здоров'я саме цієї людини, як прийти, здати цей документ, і провакцинуватись і внести свій вклад у боротьбу з епідемією.
Віктор Ляшко додав, для цього треба буде звернутися до сімейного лікаря та зізнатися, що щеплення фіктивне, а також розповісти про те, як підробили сертифікат, і тоді можна буде вакцинуватися по-справжньому. Однак на рівні міністерств наразі вирішують, коли таку ковідну амністію запровадити. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук та Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.